Колапс із опаленням. Споживачі Криворізької теплоцентралі потерпають від холоднечі в оселях та поривів. Протаранив маршрутку, потруїли собак та пожежа в багатоповерхівці надзвичайне в Кривому Розі. Та район буде з водою. Підрядники показали хід робіт на новому магістральному водогоні. В ефірі про Кривий Ріг я, Владислав Авдієнко. Починаємо. До надзвичайного: учасник аварії з маршруткою помер від інсульту в лікарні. Нагадаємо, на Дніпровському шосе зіштовхнулися одразу чотири автомобілі. Попередньо водієві вантажівки стало погано, і він протаранив маршрутку, яка далі влетіла в Рено та Тойоту. Постраждала дитина, пасажир буса. У неї травма голови. Водія ж вантажівки ушпиталили з інсультом, але, на жаль, медики не змогли його врятувати. Ще одна автотроща сталася на трасі Дніпро-Кривий Ріг під Софіївкою. Там лоб у лоб зіштовхнулися вантажівка та легковик. За попередніми даними, ВАЗ двадцять один нуль дев'ять обганяв інше авто. Виїхав на зустрічну, де й зіштовхнувся із ваговозом. Загинули троє пасажирів легковика. Із керманичем вантажного все добре. А на Зарічному палала багатоповерхівка. Зайнялося на сьомому поверсі. Вогонь пошкодив домашнє майно на площі десять квадратних метрів. Попередньо обійшлося без постраждалих. Потруїли собак. На Дніпровському шосе місцева волонтерка знайшла тварин, які помирали у муках. Жінка підозрює, це все через дію отрути. Одна чотирилапа загинула у ветклініці. Інших п'ятьох шукають, щоб врятувати. Справою вже зайнялися правоохоронці. Нині вони розшукують кривдників.
Потравили тубазидом всех собак во дворе. Много лет жили, никого не трогали. Наколола витамином В, не знаю, поможет или нет.
На даний час особа правопорушників встановлюється. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Санкція статті передбачає найсуворіше покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Майже сімдесят будинків без тепла. Абоненти Криворізької теплоцентралі потерпають від масових відключень через аварії на мережах. Рве труби й у квартирах криворіжців. Днями обурені керівники О С Б Б навіть писали колективного листа до президента та урядовців. Докладніше у сюжеті наших кореспондентів. Яма на ямі. Цьогоріч на вулицях Кривого Рогу численні пориви. Станом на січень дві тисячі двадцять четвертого ситуація з опаленням критична. Аварійні бригади теплогенеруючих підприємств працюють майже без відпочинку.
По стоякам рве, лю- лю- людей затаплюють. Як нема вдома, затаплюю, приїжджаю, перекриваю.
Не встигаю робити. В общем.
Труби не витримують й в оселях криворіжців. Дмитро розповідає, як боровся із поривом.
Почало воно струю йти, вода тут була аж до четвертого етажа. Це все ми розбили швиденько, поки перекрили, там сусід спершу перекрив подачу, хтось спустив воду, це все я пальцем держав гарячу воду.
Ремонтував трубу також власноруч, наклав шматок резини та хомут.
Бітумна клейка, якщо дирка, швиденько заклеїть. Хомут жінка несе, я хомутом накручу. Це так ми живемо. Сусід напроти два хомута вже на одній трубі.
В цій же багатоповерхівці через порив на технічному поверсі затопило оселі на дев'ятому. За ремонт тепер можна забути, каже власник. Шпалери доведеться клеїти наново.
Ну вот это вот наслідки, да, то есть вот здесь на, о- на окнах, да, вот наслідки.
Мешканці кажуть, днями можуть сидіти без теплопостачання. Коли стається черговий порив, будинок відключають. У квартирах панує холоднеча, рятуються електрообігрівачами або газом.
І те, і те. Це небезпечно, але ми так вимушені зараз обігріватися, тому що в деяких приміщеннях, в деяких квартирах одинадцять градусів тепла.
Але вмикати електроприлади не всім по кишені. Аби зігрітись, доводиться вдягатись у декілька шарів одягу.
Платье, халат, кофта, гамаши, двое носков. Если включить вот это, свет будет сильно. Если газ включить, счетчик, никак. Вот тут готовила, когда двигаешься, оно тепло.
Жителі підозрюють, причина поривів – вода поганої якості.
Навіть ті крани, які ми замінили два роки тому, вони згнили. Ми вимушено взяли воду на аналіз. І в приватному порядку ми віднесли її в лабораторію, де нам сказали, що перевищення допустиме мінералів, і вона дуже за, ну, засолона.
Вода була поганого качества в отопленні, дуже грязна, коричнева, аж, як глина.
Ну, як наждак працює, тобто воно просто стирає метал.
Днями голови О С Б Б у Кривому Розі навіть направили колективний лист скаргу на Криворізьку теплоцентраль президентові та урядовцям із вимогами.
Перше – створення комісії, термінове створення комісії для реального оцінювання ситуації проходження опалювального сезону, а також е, ситуації з обладнанням теплоцентралі. Переведення містян і абонентів теплоцентралі на е, енергоефективні або е, альтернативні форми опалення. Тобто це можуть бути міні-котельні квартальні, це може бути е, реструктуризація якась.
Із чим пов'язане збільшення кількості аварій на тепломережах? Чи перевіряли якість води? Та як бачать глобальне розв'язання проблеми? Ми направили інформаційний запит до А Т «Криворізька теплоцентраль». На відповідь очікуємо. Олег Єрмолінський, Владислав Авдієнко, Віктор Зубченко. Про Кривий Ріг.
Пам'ять про героя. У Кривому Розі відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника Володимира Жиловського. Її встановили у гімназії, де він навчався. Воїн загинув поблизу Левадного Запорізької області. Прийшли вшанувати пам'ять Володимира дружина, колеги та однокласники. Вічна пам'ять землякові. Не мовчи, полон вбиває. Криворіжці знову вийшли на мирний пікет, аби нагадати про необхідність повернути наших героїв. Серед учасників родини захисників Маріуполя і Азовсталі, нацгвардійців, бійців сімнадцятої танкової бригади та інших воїнів, які майже два роки знаходяться в російському полоні. До акції долучились ще сім українських міст.
Слава всім захисникам Маріуполя! Слава всім захисникам Маріуполя! Слава Збройним силам України! Слава Збройним силам України!
А ось так двадцять другого січня в Кривому Розі відзначили День Соборності України. Мирну ходу із національними прапорами організували місцеві журналісти. Вони поклали квіти до меморіалу загиблим захисникам, далі пройшли вулицею Соборності та заспівали гімн України.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Працюють цілодобово, попри сніг, крижаний дощ та навіть люті морози. На Криворіжжі, яке й досі страждає від наслідків російського теракту на Каховський ГЕС, працюють над зведенням магістрального водогону. Будівельники кажуть, це один з найпотужніших інфраструктурних проєктів незалежної України. Як його вдається реалізовувати, ексклюзивні кадри з місця робіт далі в моєму сюжеті. Вони працюють і вдень, і вночі. Попри крижаний дощ, сніг та морози.
Були такі моменти, що десять градусів морозу, а нам приходилося в'язати арматуру.
На Криворіжжі понад триста п'ятдесят робітників трудяться над зведенням магістрального водогону, який має повернути стабільне водопостачання району. До будівництва залучили майже сто одиниць спецтехніки. Аби обхитрити погоду, використовують спеціальний зимовий склад бетону та обігрівають конструкції.
Буквально вчора приймали сорок шість кубів бетону і цілу ніч ми гріли тепловими пушками, підігрів повітря для того, щоб бетон якісніше схвачувався.
Система трубопроводів підніматиме воду на висоту сто метрів. Нині на насосних станціях встановлюють надпотужне обладнання, яке здатне це зробити. Прокачку води забезпечуватимуть ось такі величезні польські насоси із німецькими електродвигунами. Потужність кожного один і два мегавати, тобто це в тисячу разів більше, ніж найвибагливіші побутові прилади.
Головна мета – подати воду з річки Інгулець до південного водосховища, рівень в якому впав через теракт на Каховський ГЕС. Загальна потреба Криворіжжя – чотириста тисяч кубів води на день. Її подаватимуть чотирма гілками, протяжність кожної – двадцять сім кілометрів.
Вже в цьому місяці ми плануємо розпочати тестові пуски води по постійній схемі. У нас зараз іде і монтаж насосів, працюємо в цілодобовому режимі, приєднання самої основної труби до насосних станцій, встановлюються узли розподілення електроенергії та електроструму.
Першу гілку водогону на Криворіжжі запустили ще влітку минулого року. Нині на черзі інші.
Зараз на добу дається більше двохсот тисяч кубів води. І завдяки цьому об'єму ну, вже з'явилася така можливість, подалась вода до Апостолівської громади.
Попри тяжкі погодні умови, один з найбільших інфраструктурних проєктів незалежної України вдається реалізовувати за графіком, кажуть підрядники. Сил додає розуміння важливості будівництва.
Щоб зробити водогін, щоб була якісніша вода і в повному обсязі, щоб люди не страждали.
Загалом на Криворіжжі та Нікопольщині вже уклали дев'яносто чотири відсотки трубопроводу. Після завершення робіт проведуть комплексний технічний аудит та оприлюднять вартість будівництва. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, про Кривий Ріг. Це все, про що я хотів вам розповісти сьогодні. Ще більше цікавого ви знайдете у наших соцмережах. Підписуйтесь, побачимось за тиждень.